Всім здорово, друзі! З вами Сідор Сімпсон, і це режим Car Dealership Tycoon. Зі мною Соболь.
Е, привіт, привіт.
Коротше, це буде е, новий обзор, міні-обзор про новий таймер в К Д Т. Ну що ж, не будемо тягнути годину, беріть печеньки, чайок, но ми починаємо. Добавили, добавили в К Д Т новий таймер в К Д Т. Той що буде через два дня, вісімнадцять годин двадцять один хвилин, буде Limited A G K. Ну, ну, в смислі буде е, лімітована вещь. І це буде е, шлем, походу, або, або якийсь, або якась лімітована вещь, ну, неважно. І да, ви питаєте, чого додали новий таймер? Того, що із-за перебиття серверів е, е, A G K івент відмінили і, і все. Так що отакі, отакі були піроги в К Д Т. Ну, ну, це, ну, це такі піроги були. А зараз уже, а зараз уже додали новий таймер, це Limited A G K. Воно, воно буде вийти через два дня, вісімнадцять годин двадцять хвилин. Так що, так що чекаємо е, лімітованого, лімітованого веща. Це буде е, вот тот, е, вот тот, е, вот тот пожарний шлем Форзая або якийсь. Ну, коротше, ну, коротше, це буде вот такий шлем. Або якийсь. Ну, коротше, неважно. Ну, так що чекаємо е, ото, отої обнови. Ну що ж, це був отакий короткий обзор про е, новий таймер в К Д Т. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Сідор Сімпсон і Соболь. Всім пока! Соболь. Соболь.
А, а, пока, пока, пока.
Ага. З вами був Сідор Сімпсон і Соболь.
Пока.
Всім пока.
Пока, пока.